Добрий день, друзі. Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отаке от посилення вісі механізму навішування. Ну от, давайте спочатку приклад. Так, це у нас макет, це у нас корпус моста заднього. Так. В нього забиваються втулочки, потім вставляється вісь, тяг навішування, і тут у вас йде кронштейн стяжки один, кронштейн стяжки інший. І посередині у вас така вставочка, трубка звичайна. Ви її знімаєте. Тут у вас на мосту два отвори є. Це у нас тут різьба буде шаг півтора, звичайна, і двадцять друга різьба отут. І тут, бачите, болти такі десять і дев'ять міцність. Оці болти. Вони окремо, можете їх придбати також. Так. І отаким чином ви прикручуєте отакий кронштейн, і у вас е, виходить, що додаткове посилення вісі оцієї. Е, її, ну, зазвичай, там, якщо навантаження велике, її або вигибає, або вона лопає тут посередині. А тут ви убезпечуєте себе від цього. Отакий кронштейн. Е, на макеті у нас тут стоїть зараз, це у нас товщина оцієї трубки чотири міліметри. Може бути ще товщина сім міліметрів. От вона чотири міліметри, отут трубочка, а тут трубочка варена сім міліметрів завтовшки. Отакий кронштейн коштує дев'ятсот гривень, там де чотири міліметри. Там де сім міліметрів, він коштує тисяча чотириста гривень. Болти ви можете окремо придбати. Два болти будуть коштувати ще триста гривень. По сто п'ятдесят гривень за болт такий. І мечик, якщо потрібно вам тут пройти різьбу у корпусі моста, п'ятсот п'ятдесят гривень такий мечик коштує. Тобто давайте разом, якщо ви комплект берете, ну, тобто кронштейн з трубкою чотири міліметри і два болти, це у нас виходить тисяча двісті гривень і тисяча сімсот гривень у нас вийде, якщо там буде трубка завтовшки сім міліметрів. Також вісь тяг навішування в оригіналі, отут майже, ну от я навмисно її не, не доставав з пакування, це оригінальне пакування, як ви бачите, оригінальна вона вісімсот коштує, якщо виробництво Україна, то п'ятсот п'ятдесят гривень коштує. Також, ну, якщо ми тут уже дві тисячі гривень у нас коштує, якщо ви надовго працюєте, вам потрібна юмзівська поперечина, вона коштує дві тисячі гривень, це не оригінальна, якщо оригінальна, три тисячі гривень. Нещодавно знімав відео, можете подивитися. Друзі, для замовлень, кого зацікавило, будь ласка, за цим номером звертайтеся. Також хочу нагадати, у Молдову та у країни Балтії є можливість відправлення. Дякую вам за перегляди, підписуйтесь на канал, на все добре.